У цьому відео ви побачите 20 цікавих деталей у грі Death Stranding 2. І найпершу деталь можна легко пропустити, бо вона ненав'язливо демонструється одразу, як тільки вам надають керування Семом. У цьому відрізку геймплею музичний супровід адаптується до ваших дій під час переміщення місцевістю. Не забігаючи далеко наперед, у діалозі з Fragile хитрий Коджимба надасть гравцеві ілюзію варіативності, бо якщо Сем відмовляється від завдання, гра буквально перемотує сцену назад, спонукаючи гравця зробити правильний вибір.
Типа, відіграючи оцей roleplay за Сема, я думаю, він все-таки відповів, що він не хоче це робити. Що це за ілюзія вибору, блядь, було тільки що? Ну. Це ж було вже.
Це ж було вже.
Перейдімо тимчасово до практичних деталей. З виходом продовження DS, очевидно, у грі з'явились оновлені механіки. Так, у протистоянні з противниками Сем може використовувати блокування ударів за допомогою утримання L2-R2. Для більшої ефектності під час спринту на ворога можна стрибнути і виконати подвійний удар ногами. У битвах проти BT при обмеженій кількості гранат ви можете використовувати будь-яку наявну вогнепальну зброю, пронизуючи її кулями ще не осівшу кров, яка додатково завдасть шкоди тварюкам. Якщо ви поки не маєте змоги прокачати вміння утримання вантажу при падінні, є практичний варіант, який дозволить вам так само зберегти посилки вкупі при незапланованій аварії. Просто використайте завжди наявну у Сема мотузку, щоб зв'язати свій рюкзак. Тепер вантаж не розлітатиметься у різні боки і завжди триматиметься цілісно. Також досить практичною дією на початкових етапах гри є об'єднання драбин, що дозволить вам легко здолати раніше непідйомні вершини. Щодо оптимізації вашого вантажу, якщо ви думали, що хіральні кристали потрібні лише для крафту чи відновлення споруд, це не так. У DS2 кожна 1000 кристалів, які Сем носить із собою, зменшують ефективну вагу вантажу на 1 кг.
Тобто підвищують його вантажопідйомність на ті ж 1 кг, але ефект приросту не накопичується нескінченно. Максимальна користь до 50 тисяч кристалів, тобто до 50 кг ліміту, що, як на мене, все ж досить вагомо. Коли ж Семюель підбирає інші ресурси, такі як метали, кераміку чи хімікати, думаю, усі ви знаєте, що комплектація їх буває непередбачуваною через різні об'єми вантажу, але відкривши меню і скориставшись опцією Auto Arrange Cargo, дозволить вам не тільки відсортувати вміст рюкзаку, але й поєднати маленькі кейси в більші, тим самим трохи оптимізуючи ваш простір. Від оптимізації вмісту рюкзака до оптимізації в пересуванні. Слайд, яким, я сподіваюся, ви користуєтесь у боях, зокрема, можна застосувати і для швидкого пересування згори вниз.
I will always support you.
Якщо ж ви завжди бажали побачити світ очима головного героя, затисніть L1 плюс трикутник для відключення інтерфейсу. У одній зі сцен з Тарманом останній жирно виділить словосполучення, скоріш за все відсилаючи поціновувачів творчості Хідео до його серії Metal Gear з аналогічним підзаголовком.
A phantom pain.
Як відомо, у другій частині у Сема з'являється ще один постійний компаньйон на ім'я Dollman, який бере на себе задачу крилатого з серії Assassin's Creed. Так от, якщо ви раптом випадково разів так 5 спрямуєте його об тверду поверхню, він образиться і якийсь час не буде виконувати ваші прохання.
Please don't throw me, Sam. Nope, I am not going anywhere.
А перебуваючи у сховищі, коли у Долмена настрій буде більш сприятливим, у вас буде можливість поставити його улюблену мелодію, і ось що з цього може вийти. Щодо дрібніших, але не менш приємних деталей. Під час тривалого перебування Сема під палючим сонцем його шкіра закономірно зазнає опіків, які явно відображатимуться на його зовнішньому вигляді. Якщо ж ви навпаки затримаєтесь у засніжених горах, Сем обов'язково обморозить собі кінцівки, і вигляд воно матиме, чесно кажучи, хворобливий. Зокрема, під час відпочинку у такій місцевості герой загортується у термоспальник.
Коли ж ви просто присядете посеред нічого, а Сем, користуючись можливістю, вирішить подрімати, йому снитиметься Лу. Відомо, що у грі присутні термальні ванни, як і у першій частині, ви можете розслабитись і відновити там свої сили. Втім, тепер, перебуваючи у них, є можливість спостереження за зірковим небом, на котрому можна відшукати різного роду сузір'я, в тому числі самого Коджиму. І наостанок я залишив, напевно, наймилішу деталь у грі. Перед початком гра просить вас ввести дату свого народження, і, як ви зрозуміли, не просто так. Якщо ви не хочете спойлерити собі катсцену цього привітання, ставте вподобайку цьому відео і пишіть, які ще цікаві деталі ви помітили особисто, і вони варті того, щоб про них дізнались інші. А решті бажаю відчути хоча б частково цей святковий вайб і почуємось у наступних відео.
What? Huh. Happy birthday, buddy! Happy birthday! <laughs> Yay, it's your birthday!
Yay!
Happy birthday!
Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday!
Oh.
I'm sorry.
Pizza's here!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear someone. Happy birthday to you.